І що це було?
То Захар останнього їхав, знімав самостійно.
Е, Останні, е, останні пам'ятники е, пропаганди комуністичні впали в Лопатинській громаді е, і, по нашим даним, ще в Банюнині, це Новояричівська громада.
До мікрофону, будь ласка.
Це останні, які впали.
А що це було? Саме пам'ятник?
Е, Солдати, так.
Солдат.
Солдати.
Дякую. Чи є ще запитання?
Якщо знайдете пам'ятник, який ще не демонтували, куди можна звернутися? Є контакти, щоб зробили це?
Знаєте, у нас час настільки цифровий. Можете безпосередньо, як в соцм-, через соцмережі, безпосередньо мене, Ані, Юри чи будь-когось наш член нашої комісії. В будь-якому випадку, якщо все-таки інший контакт потрібний, обласна військова адміністрація, то за любими контактними телефонами всі точно знають, хто займається декомунізацією. І знову ж таки, дійсно, якщо дозволите, декілька реплік, що сказали мої колеги. Так, дійсно, з дві тисячі чотирнадцятого року процес щось не дуже активно йшов. Але я вам скажу більше, що якщо подивитися, що там, умовно кажучи, події п'яти-шестирічної давності, то вони не тільки активно хтось стимулював до процесу декомунізації, а навпаки видавалися окремі доручення чи розпорядження щодо приведення в належний стан, догляду до цих самих пам'яток. І знову ж таки, ми не можемо говорити про якусь цілісну стратегічну роботу, якщо одною рукою кажемо, що це треба демонтувати, з іншою стороною ми його фарбуємо. По а, форпостах а, останніх Альошків, це дійсно Лопатинська громада. Ми з ними дійсно мали дуже складну комунікацію на різних рівнях. Нагадую, ми минулого року об'їхали всі райони, де в кожному районі ми зустрілися з кожним головою громади і мотивували, чому це потрібно. З Лопатинською громадою дійсно дискусія була складна. Сам голова громади не хотів розуміти, навіщо йому це. З мотивацією, а що люди скажуть. А знову ж таки, а можливо, простіше треба було просто підійти до цих людей і пояснити, мотивувати, чому так, для чого це потрібно. Але окремі дійсно голови громад, це не стосується не тільки Лопатинської, вирішили зайняти моя ха-, позицію «моя хата з краю», хай люди собі вирішують. Ну, це, напевно, точно не про лідерство керівника громади. Але, знову ж таки, наголошую, завдяки активістам, свідомому громадському суспільству, військовим, цей складний процес деколи, умовно кажучи, в емоційній формі, але вдалося зробити. Тому дійсно сьогодні визначальний день. Сьогодні визначальний день для тих, хто це розуміє. Як на мене, як Батька, я дійсно радий, що мої діти цього бачити не будуть. І не будуть питати, що це за Альошка, чи що це за колгоспниця. І я щиро радий, що вони не знають, що таке колгосп. І єдина згадка про це – це буде книжка історії в рубриці «Тоталітарний режим». Дякую.
Пане Андрію, ще, якщо можна, одне коротке уточнення. Ігор зачепив це питання, коли е, мешканці, які деколи без е, належної комунікації з місцевими очільниками, е, казали, що це пам'ять їхня, так, якась персональна, і ми розуміємо, що не можна всім вгодити, і місце чи останків, чи плит все ж таки на цвинтарі. От щодо цього, чи знайшли, можливо, якісь компроміси, щоб частину пам'яток перенести?
Так, ми на самому початку, коли робили інвентаризацію, ми розділили пам'ятники на, власне, пам'ятники і на пам'ятки історії. Тому що за радянських часів, хочу підкреслити, не наша, не, не українська держава, а саме тоталітарний режим внесли максимальну кількість, так само і по всіх областях, своїх тих пам'ятників в число пам'яток. Части, під частиною з них були, власне, поховання або могли бути, бо тому що не всюди виявляються. У дев'яносто першому році депутати обласної ради на чолі з Іриною Калинець взяли на себе таку відповідальність і зменшили цю кількість, де було дуже багато всяких там пам'ятників, зменшили їх тільки до того рівня, де вони могли знати, що є, десь було зазначено, де є поховання. І, власне, лишилося їх сто сімдесят сім на початок двадцять третього року, коли ми почали робити наново інвентаризацію на місцях, їх навіть і тих не було. Наприклад, в Бібрці в парку двадцять років ніхто не пам'ятав вже, що, що там щось було, але воно в списку було. А там, де виявилися все-таки поховання, так як, наприклад, там в Мостиськах, або там Щирець, чи там на Марсовому полі, ви знаєте, у Львові. В нас на Львівщині є ка пе «Доля», яким керує Святослав Шеремета, і це все, ну, в законний спосіб, звісно, громада замовляє облікову документацію, і перепоховання відбуваються, ну, в такий демократичний людський спосіб. Ніхто не нищить ніяких останків, але дуже часто відбувається так, що їх там немає, або немає в тій кількості, якій було зазначено.
Яка частина, наприклад, з тих ста сімдесяти, там, де дійсно були поховання, десять, п'ять
Ні, ну, насправді більше десяти, але не, не так багато, як було зазначено в початкових списках.
одиниць?
Дякую. Чи ще будуть запитання?
Чи є досвід утилізації залишків пам'яток?
Пам... Залишків пам'ятників?
Утилізації залишків.
Дивіться, після, е, насправді, після демонтажу е, це громада собі вирішує самостійно, що вона з цими залишками пам'ятника буде робити. В переважній більшості, насправді, ті чи інші пам'ятки вони були в аварійному стані. Знову ж таки, так як я зазначав з самого початку, будували їх надовго і думали, що на віка.
Та кількість бетону, арматури не дозволяла їх демонтовувати збереженням їхньої цілісності. І тому, ну, так сталося, що хтось підсипав дорогу ними, тими залишками, хтось ще щось робив. Це ж життя. Будівельний матеріал в умовах воєнного стану цінується і треба використовувати за цільовим призначенням. Дякую.
А чи були якісь судові позови від громад?
Ну, про судові позови не було, було декілька звернень в правоохоронні органи від свідомих мешканців тої чи іншої громади, але якщо будуть позови, ми готові, в тому числі в судовому порядку, відстояти свою правоту.
Дякую, колеги. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякую всім за участь.
Всім дякую.
Дякуємо.
Е,